Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин Автомір. Сьогодні в нас на відеогляді ось така світлодіодна фара. Сьогодні ми її розпакуємо, а потім протестуємо на вулиці. Фара має вісімнадцять світлодіодів. Ця частина працює білим кольором, ця частина працює жовтим кольором. З фари виходить три дроти, плюс е, два плюси та один мінус, тобто один плюс на жовтий, один плюс на білий та мінус. Також в комплектації йдуть кріплення для встановлення, корпус фари йде металевий, скло пластикове. Добре, переходимо на вулицю та тестуємо її.
Дивіться, друзі, ось це фарка на вісімнадцять світлодіодів, білий жовтий колір. І ось так вона працює. Тобто світить вона вперед приблизно на, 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 на дистанцію сорок метрів, тридцять-сорок метрів. А як ми можемо побачити, чіткої світлотіньової межі в неї, в неї немає. А працює вона приблизно на сто градусів зверху вниз. Тобто, як ви можете побачити, вона працює ось так вниз і працює ось так вгору. Також її можна перегорнути, і вона буде світити більш вперед. Тобто, як ближнє та дальнє. Якось так. І ось так працює ця фарка на стіну. В дистанції від мене три метри. І ось так вона працює знизу, а, білим кольором. І зараз ми перемкнемо цю фару на жовтий колір світла. Дивіться. З фари виходить три, три дрота, тобто плюс на інший дріт, і ми перемикаємо світло з білого на жовтий колір. І ось так працює ця фара на жовтому кольорі. Тобто також чіткої світлотіньової межі немає, ось так вона працює. Вона підійде як на задній хід, або як на протитуманки. І ось так вона працює на стіну.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.